Привіт, друзі! Починаємо нашу довгоочікувану велоподорож через Альпи з Венеції. Сьогодні гуляємо містом, надихаємося на те, чого так довго чекали і планували. Сподіваємося, вам буде цікаво з нами. Поїхали!
О пів на дванадцяту виїхали ми до вокзалу, з вокзалу поїхали на потязі до Ганноверу, з Ганноверу на автобусі до Венеції.
Пів на першу виїжджаємо фліксбусом. Далі буде. Привіт, друзі!
Привіт.
Ми у Мюнхені. Почалася наша подорож. Ми з Ганноверу доїхали до Мюнхена фліксбусом. Зараз в нас майже дві години перерви до наступного автобусу. І будемо їхати, вирушати на Венецію. Так що такое. Доїхали без пригод. Все вже добре. Від'їжджаємо від вокзалу. Поїхали, з'їздимо поки у центр Мюнхена, подивимось, що там є і як там є.
Начебто і було дві години часу, але ми не дуже багато знімали, не дуже багато їздили, бо у нас було відведено для Мюнхена один окремий день.
Завантажились отак от роверами нашими.
На протязі усього шляху було дуже багато замків, дуже красиві пейзажі. О восьмій годині вечора ми приїхали до Венеції та поїхали до кемпінгу.
Доброго ранку. Прокинулися ми у Венеції, у кемпінгу. Такі ось кемпінги. Скину ссылочку в описі до відео. Такі малютки будиночки. Є душова, туалет, така маленька кімнатка, кондиціонер, там сушимо вже речі. І так, навіть телевізор є. Дуже, в принципі, нормально, сорок шість євро за такий будиночок за ніч. Це, я ж вважаю, дуже гарний прайс. Збираємося трохи, їдемо сьогодні до Венеції і потім далі до гір.
Виїхали ми з кемпінгу, їдемо до острівної Венеції.
Привіт.
Поїхали. Перший день офіціальної нашої подорожі. Сьогодні небагато, але треба походити пішки. Поїхали, подивимося, як воно розпочнеться. Що сказати по велодоріжкам? Вони начебто є, начебто вони є, але їх квалітет дуже поганий. Тут вони є, тут їх немає, рідко закінчуються. Потім такий асфальт з дюрами, як в Миколаєві, я вам так скажу. Отакі велодоріжки, але воно так запутано все. Так запутано, що ти поки знайдеш і, і заблукаєш. А отакі велодоріжечки. Там такі сучасні багатоповерхівки, паркінги, стільки кранів стоїть. По-сучасному дуже. Венеція відбудовується. Заїжджаємо на паркінг для велосипедів у Венеції. Зараз щось покажемо вам. Так, от дивіться, отакі там автомати стоять. Ти вводиш, е, дають тобі бумажку з кодом, тут вводиш код, відкривається отакий боксик, заїжджає на ньому авто, і авто отак заїжджає і становиться. І все, і ти зачиняєш. О, так, open, open, окей. Трохи піклувався за те, що прийдеться нам носити сумки і думав, де залишити їх. Але мої турботи були даремні. Тут все є для людей. Опачки.
Все, і закриваємо Дімона там. Народу тут у Венеції, я вам так скажу, дуже.
Пішов. Не так быстро.
Заблукав? Отакі кораблики тут модняві. Ти бачив, Діма? Трохи вам дайджест нерухомості. По таким головним доріжкам стільки народу, то ми вирішили трохи відійти від центральних доріжок, подивитися, що тут, як тут. Трохи вам не туристичної Венеції, да? Так от живуть. Так там стоїть табуретка. Отакі від Леонардо да Вінчі пристрої. Такі, такі. Храм на реконструкції, мабуть, стеля захищена на ремонті там.
То він сигналізував, що він виходить з каналу. Виходить і не дивиться дуже. Ось такий двіж Париж. Двіж в Венеції. Так от, більше всього мені, знаєте, що в цьому подобається в подорожах, в таких, що от ти знаходишся в той момент, в тому місці і в той час, от, і тобі ото подобається. Ото більше всього подобається, бо ти від самого того е, розуміння того, що ти тут є, воно вже тобі аж підіймає настрій. Тому подорожуйте. До речі, хотів сказати, чого ми заставили велосипеди, бо по Венеції рухатися на велосипеді заборонено і, ну, я вам так скажу, нема де. Нема де, нема можливості, бо тут більшість такі вулички вузенькі, е, місточки, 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 ну і так. Тобто гуляйте, прогуляйтеся, якщо на велосипедах. Скільки то коштувало, я вам скажу потім. Понте Лонго. Понте Лонго, сотто Портего, Фіора, Ванте. Да, от такої тут ай. Що скажеш?
Красивий город.
Але дорогий.
Все на воді. Хочемо піцу поїсти, та п'ять євро коштує.
Така зупинка для катерів. Сіли попити трохи чаю, з'їсти по кноперсу. Поки Діма вивчає італійськ-, італійську мову, пішов у кафешку питати, чи є в них туалет. І я хотів би вам сказати, трохи натер ногу. Поки ходив, натер ногу і некомфортно ходити. Але сьогодні ми плануємо близько сорока кілометрів тільки проїхати, тому я думаю, що буде загалом легко далі. Ух тишка, какая красота! Тут холодно дев'яносто.
With this attraction, if you don't feel my eye, you've not had enough. This time I really need to call my bluff, or else I slowly lose myself, lost and not found. I feel the weight as the hours don't count. I'm no longer in denial. If I'd wait another day, I'd wait until I'm dead. Man, I gotta get out my way. I waited for tomorrow, waited till it's all gone. In the end, I long for the now. All this time paralyzed, how could I not realize? I'm here to answer the call. If I wait, the lost will never be saved from those burgundy fangs.
Це блошиний ринок.
So if I wait, It's my season. Watch you jumping that gear, make the theme song. Cause we all need some feel. There's a reason that I'm having my year. Got my peace up, and they take what I give, no ease up. It's a hundred percent, I meet goals, but I move with no plan or the ego. At least that's what I say. Need someone to call my bluff.
Air.
Заряджаємось мріями.
Венеція народилася зі страху. У чотириста двадцять першому році втікачі від варварських нападів збудували перші оселі на болотистих островах лагуни. Вони шукали захист, а збудували вічність. Вже в дев'ятому столітті тут правили дожі, а в тринадцятому Венеція стала морською імперією. Вона контролювала торгівлю між Європою та Сходом. Її флот панував у Середземному морі. п'ятнадцяте століття – її золота доба. Тут творили Тиціан і Белліні, зводили палаци, звучала музика, процвітала торгівля. Але шістнадцяте століття принесло занепад. Відкриття морського шляху до Індії обійшло Венецію. Османська імперія перекрила торгівельні шляхи, війни, епідемії, забуття. Сьогодні місто повільно тоне, кам'яні стіни тріскаються, а туристів більше, ніж самих венеціанців. І все ж люди їдуть сюди, щоб загубитися в її вузьких вуличках, почути відлуння епох і доторкнутися до краси, яка зникає.
Люди пакети сушать. Будівельники на венеціанському на лодках доставляють. Вже тримається на двох, на чотирьох балках. От такое. Для тих, хто подорожує трамваєм, так трамвай під'їжджає.
Трамвай едет. Здесь одна рельса.
Да, так і йде. Тут автобуси, тут трамваї, тут ми. Так, ну що ми маємо?
Мама.
ку ар-код якийсь сканувати треба. Велопаркінг. Коди.
Не понял. Так, дивіться, так. Збираємо, вводимо код. Вводимо код, вводимо номер телефону. Е, Geht weiter. Опа, двадцять євро. Картен. Отакої. Виїжджаємо ми з Венеції. Поїхали на материк. Заїхали в наш Lidl. Наш. Не наш, але італійський. Купили собі трохи поїсти і попити. І їдемо до отелю. Сьогодні знову в отелі, бо нема кемпінгів, кемпінги досі закриті всі. Там буде у нас за всю поїздку тричі або може чотири кемпінги, якщо нам відповідуть, відповідь дадуть. Тому так. Але я вам так скажу, в Італії вже весна. В Миколаєві сьогодні снігу майже дванадцять сантиметрів намило, а в Італії весна. Їдемо, все зелененьке. Велодоріжки такі собі, начебто вони є, але вони якось різко скінчуються. Якісь часто міняють напрям руху. Зліва направо переїхати, справа наліво. Ох. Іноді так заплутано все. І будиночок з плитки. Ціни на паливо. Багато таких запустілих будинків. Великі, але пусті. Отакої. От теж великий, дуже великий будинок. І там дуже великий будинок. Такий і маєток великий. Не видно. Але мені було видно. Теж такі от забуткові трохи. І великі маєтки, багато землі, і воно все пусте. В якій землі вирощують? Майже глина. І два каміна ззовні стоять. Так, будинки великі, але всі вікна майже закриті. Теж великий будинок такий, все зачинено.
Чого так? Хто живе в Італії з нас? З українців? Хто вже продивився, вивчив це питання? Розкажіть в коментарях. Теж дерева не вміють підстригати. Ось такий будиночок. Отак приїхали. Сьогодні мало кілометрів, але завтра дуже. Все за ночівель. Так склалося.
Заселилися ми. Ну, такий домик маленький, я вам показував. Але дали нам таке місце на терасі, де можна поснідати, повечеряти. Є чайник, не потрібно було нам нічого там гріти воду і так далі. Зробили пюрешку, консерви і їмо. Трохи вже похолодало так. Спочатку так я зняв кофту, а зараз вже одів.